Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Зараз я вам представлю два відео, пов'язаних з мобілізацією, а точніше з засобами, які застосовуються під час здійснення даної мобілізації. Дані відео я знайшла на теренах Телеграму. Я не буду давати коментарі до даних відео, я не буду їх оговорювати і надавати поради. Якщо у вас є бажання щось сказати, прокоментувати, будь ласка, пишіть коментарі під даним відео. Мені буде дуже цікаво їх читати. Але в мене є єдине прохання, шановне панство. Якщо ситуація не є небезпечною для вас, і ви бачите вчинення правопорушення, не проходьте мовчки повз. Хоча б починайте привертати увагу оточуючих до дій людей, які з невідомих нікому підстав вирішили, що вони можуть вчиняти, що їм заманеться. Особливо я звертаюсь до жінок і дівчат, які своїми шикарними, потужними голосами справді можуть привернути увагу та фактично спробувати змінити ситуацію, змінити рух подій, рух ситуації. Отже, переглядаємо.
Отак у Львові пакують. Хлопець стояв на зупинці, б'ють, пакують.
Так визивайте поліцію, що ви отрогаєте? Слышь, мудачьё, блядь! А що ви отрогаєте, блядь? Отпустіть його, блядь! Ви хуже кацапів, блядь! А чо ви об'єте, блядь? Та ми все бачимо, я знімаю! Та ти на себе дивись, слышь ти, курва, блядь! Їдьте нахер отсюда! Давай чухай!